Усім доброго дня! Сьогодні у нас неділя, 11 вересня, свято, церковне свято. Робити нічого не можна і не потрібно в цей день. Тому у мене з'явився час змонтувати відео про свої туйки, які я вкоріняла у цьому році. Маю у своєму городі ось таку невеличку грядочку. У цьому році зробили її з чоловіком. І ось у цій грядці я пересадила, власне, свої туї, які укорінилися. Не знаю, як вони перезимують, чи виживуть, чи ні. Тому що коріння в їх було, все йшло наверх. Ось навіть тут видно ще. Треба якось заглибити. Все коріння йшло наверх. Воно було трішки сухувате, але вже потрібно було пересаджувати, бо інакше б вони прямо під пляшками б загинули і взагалі не було б ніякого результату. Ось і тут видно, якщо придивитися, корінці чомусь пішли всі повітряні, наверх пішли. Ще позаглиблюю трішки. Але, власне, сам результат, як у мене вдалося, як мені вкорінити ці туйки, зараз побачите відео. Я попередньо підготувала живці ялівцю і туї, замочила їх на 6 годин у воді розчині кореневину, ось такого. Розрізала пляшки, щоб створити міні-теплички. Саджати буду там, де є затінок. Підготувала землю, прорила невеличкі канавки і пролю їх водою.
Великі пагони буду саджати під велику бутилку. Трішки утрамбую, щоб вони нікуди не розпадалися. Ось так накриваю пляшкою. І трішки її ось так пригортаю, щоб пляшку вітром не здуло, ніхто не зміг із домашніх тварин її зруйнувати. Ось так. Перша міні-тепличка вже готова. Поки що ось так все це виглядає. Наразі маю такий результат. Саджала де тільки можна. Ось у мене такий невеличкий череночник у вигляді старої ванни. Сюди теж посадила. Тут також я намагаюся самшити вкорінювати. Але самшити я нічим не накриваю. Далі в колесах. Попід забором. І попід альтанкою. Сподіваюся, що хоч якась частина укоріниться, і у мене будуть власні туї та ялівці. Усім привіт! Сьогодні 1 вересня 2022 року. Познімала я свої пляшки. Ось який результат. Ялівець колючий, повністю весь випрів, немає його. Зняла тую, ось корні на туї. Іншу банку зняла, теж коріння є, видно вам, так?
І ось з корінцями. Зараз все познімаю і попересаджую в грядку. Можливо, щось і виживе. Ось уже скільки вирвала з корінням воно. Бачите, де був ялівець, воно все повипрівало. Туя є, і в туї, ось так, щоб було видно, ось зверху корінці. Ось, просто повипрівав ялівець. Можливо, його раніше потрібно було знімати. О, аж розсипається. Є корінці. Ось, все з корінцями. Живці цього року. Тут міцно тримається, тому трішки нагребу сюди землі на коріння і залишу, нехай прямо в колесі тут зростає. Сюди теж. Ось так пригрібу. Нехай залишається в колесі. Залишу, хай зростає прямо в колесі. І тут теж. Так, погляну, що тут у мене. Ось прямо з корінням буду пересаджувати, бо тут вона може загинути. Чудовий результат, такого хорошого результату в мене ще не було. О, все з корінням.
Все забираю, тому що коріння тут наверх ось росте. Буду все пересаджувати. Ось уже скільки їх. Ще одна. Ну, тут коріння наверх не повилазило. Цей кущик теж залишу. Ось так. Ось такий результат, друзі, мого укорінення живцями туї смарагд. Що я робила правильно, що неправильно, хто знає, будь ласка, напишіть мені в коментах, щоб на наступний раз я дійсно зробила правильне укорінення туї та інших хвойних. Дякую за увагу.